Карго на кухні вже нікого не здивуєш, а от карго в ванній – це дуже класне рішення, наприклад, для того, щоб розділити ванну кімнату. Так, у вас тут, наприклад, раковина, а з цієї сторони ви можете поставити унітаз, і буде комфортно, зручно, ви його не бачитимете, коли ви користуєтеся ванною. І плюс тут дуже багато місця для зберігання. До того ж, оці ящички, вони йдуть в комплекті. Тобто у вас оці всі кошики будуть, а ось тут він ще глибший. Мені подобається, що у нас тут графітове таке покриття, воно дуже стильно виглядає. І, звичайно ж, все з дотягувачами. Не забудь підписатися, якщо ти ще не зі мною, та постав вподобайку. А взагалі карго – ідеальне рішення для маленьких ванних кімнат. Ось декілька ідей з Пінтересту, які ти можеш адаптувати під себе.